Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощались з шістьма бійцями, які загинули в російсько-українській війні. Запровадити електронну чергу, зменшити кількість паперових довідок. У роботі військово-лікарської комісії впроваджують зміни. У центрі Кропивницького літні майданчики заблокували дерева. На усунення порушення власникам та орендарям дали два тижні. З шістьма бійцями попрощались у Кропивницькому. Вшановували їх пам'ять на далекосхідному кладовищі. сорокавосьмирічний Дмитро Авдієв служив у стрілецькому взводі. Загинув одинадцятого травня біля села Озерянівка Бахмутського району, розповів побратим бійця Ігор Козуб.
Він з самих перших днів в Добробаті, Українській добровольчій армії. Дмитро був глибоко віруючою людиною, він був глибоко моральним чоловіком, він був зірцем, був нагороджений Золотим хрестом, це вища сержантська нагорода.
Євгеній Говорунець народився в селі Підгайці неподалік Кропивницького. Попрощатись зі своїм колишнім учнем приїхала Людмила Піхуля. Каже, на фронті він був водієм-радіотелефоністом стрілецького відділення. Загинув у двадцять сім років.
Будівельний у нас профіль був десь, він з якомусь з них був, після дев'ятого пішов. Він навесні пішов в армію. А цього року загинув одинадцятого він травня в Бахмутський напрямок.
сорокасемирічний старший оператор відділення протитанкових керованих ракет Володимир Чорний загинув дев'ятого травня на Луганщині. Мав невійськову професію, розповів друг бійця Олег Баклажов.
Він був графіком. Він працював і як художник, і як художник-декоратор в кіновиробництві.
Володимир Літвиненко пішов на фронт добровольцем у травні минулого року. До війни працював будівельником, розповів його друг Андрій Садовський.
Він говорив за те, що я там, за те, щоб жінка, дитина і щоб ми жили в мирній Україні. Я за це все буду захищати нашу домівку.
Бійцеві було сорок дев'ять років. На війні був старшим бойовим медиком стрілецької роти. Загинув п'ятнадцятого травня поблизу Херсона. Дмитро Олійник пішов на фронт добровольцем торік у грудні. До того працював на заводі електриком. тридцятидев'ятирічний заступник командира бойової машини, навідник оператора загинув одинадцятого травня біля селища Майорськ Донецької області. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Олександру Солянику було сорок дев'ять років. На фронті був стрільцем-санітаром механізованого відділення. Загинув десятого травня в Донецькій області, розповів товариш військового Сергій Донцов.
Останнім часом Олександр працював до війни, до війни на заводі водієм. З початком повномасштабної війни він добровольцем пішов.
Поховали військових на Алеї Слави. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Книгу пам'яті про загиблих студентів та викладачів створюють у Центральноукраїнському технічному університеті Кропивницького. У ній розповідатимуть про студентів та викладачів, які стали на захист України і загинули, розповідає директор музею університету Юрій Бондарчук.
Донести е, інформацію про кожного, хто загинув на війні, майбутнім поколінням. Це дуже важливо. Чому ці студенти прийшли вчитися, які їхнє майбутнє, яка їхня майбутня мета була в житті, чого вони хотіли досягнути. У нас сьогодні на фронті перебуває близько п'ятисот наших студентів.
Нині, каже, зібрали вісім історій про нинішніх студентів та про двадцятьох випускників. Інформацію надають одногрупники, викладачі, рідні загиблих. Розповідає історію випускника Миколи Метлінського, який загинув у дві тисячі вісімнадцятому.
Коли почалася війна, він пішов добровольцем. Він зустрівся на лінії фронту, це район Ясинуватої, з власною донькою. Вона теж була санінструктором в зоні операції. І коли почався цей раптовий обстріл, він накрив своїм тілом власну доньку. Таким чином вона залишилася жива, а він загинув.
Вот это садик, в который он ходил. На этом месте мне сказали, что он погиб. <laughs> Детки из этого садика угощали меня печеньком, чтобы я не плакала и не кричала. Этот флаг повесил мой Артем. Давно это уже было, давно.
Щоб сина пам'ятали, для неї важливо, каже Світлана Корнієць, мама загиблого бійця Артема Корнійця. Він у дві тисячі шістнадцятому році отримав диплом бакалавра за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Пішов до військкомату торік двадцять п'ятого лютого, третього березня на фронт. Каже, загинув Артем тридцятого квітня від поранення під час мінометного обстрілу в Луганській області.
Вот эта книга памяти, это тоже очень важно, очень важно. Я понимаю, что, может быть, и сейчас еще не то время, и война продолжается, война продолжается, и столько гибнет ребят, и страшно, страшно. Горе у всех, сейчас горе у всех. Но нужно помнить о них, нужно помнить.
Видати книгу планують після війни. Вона буде в електронному та друкованому варіантах, сказав директор музею. Олена Шкалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Коло трикутник сто вісімдесят шість.
Військово-лікарську комісію у Кропивницькому терцентрі комплектування проходить кропивничанин Сергій. Попросив не називати його прізвище. Каже, його в роботі комісії все влаштовує, бо він має бажання служити.
Виходячи з даного обстеження, до армії придатний.
Проблем зі здоров'ям немає.
Я сам приходив, сказав, почекайте трохи. Ну, вручили повістку, прийшов, бо чого сидіть вдома.
Військовозобов'язаних, які отримали повістки, оглядають вісім лікарів. Окулістка Галина Панфілова каже, з травня відбуваються зміни у роботі військово-лікарських комісій. Мають запровадити електронну чергу, електронну медкарту пацієнта, зменшити кількість паперових довідок. Передусім, вважає лікарка, треба оновити обладнання.
Обладнання тут дуже старе, років сорок-п'ятдесят це точно є вже. Покращить огляд призивників і якість, ускорить, не треба буде посилати їх по всьому місту бігати.
Очікує до кінця тижня комп'ютери, щоб дані військовозобов'язаних, які пройшли комісію, відправляти у Національну службу здоров'я. Запровадять електронний документообіг.
Щоб це все було систематизовано в базі даних. Ну, я думаю, що це прогресивний метод в сучасному так стані нашої медицини.
З дванадцятого травня змінюється порядок нарахування зарплат працівникам військово-лікарської комісії. До цього її платили з міського бюджету. Нині нараховуватимуть у Національній службі здоров'я згідно кількості наданих медичних послуг, пояснив начальник терцентру Владислав Зуєв.
Впровадження лікарських послуг нарешті здійснилося, і це дуже важливо для держави в військовий час.
Каже, під час війни навантаження на працівників військово-лікарських комісій зросло. Розвантажити їх та покращити роботу дозволять два закони, ухвалені Верховною Радою другого травня. Вони дозволяють спростити оформлення довідки про обставини травм і залучати цивільні медзаклади. У Кропивницькому таким закладом буде поліклінічне об'єднання, говорить його керівниця Олена Амбарна.
Договора з ен ес зе о ще немає. Хоча вже нам прийшло підтвердження, що наш заклад відповідає умовам договору. Коли ми його отримуємо, там буде специфікація договору, там буде чітко прописано, що ми повинні робити.
Вартість одного огляду військовозобов'язаного за пакетом Національної служби здоров'я складатиме вісімсот вісімдесят гривень, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
За умовами постанови Кабінету міністрів, один лікувальний заклад формує одну відповідну комісію. Процедурою передбачено, що пропозиція надає Департамент охорони здоров'я.
Каже, комісії створили при двадцяти двох терцентрах комплектування області. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Обрізкою раніше було пошкоджене, о, тобто тут уже утворення є дупла. Дерева і так страждають, ну а тепер вони <laughs> взагалі будуть приречені. Мінімум тут повинен бути бур в двадцять сантиметрів.
Деревам, які заблоковані літніми майданчиками, загрожує загибель, якщо умови для них не зміняться впродовж року, каже дендролог Євген Ткачук. Він понад двадцять років вивчає методи догляду за деревами. На вулицях Театральна та Паученка заблоковані літніми майданчиками десять лип.
Контакт повний йде. Тобто це все роздавлюється. Друге, це, звісно, доступ вологи. І третє, це якщо буде забудоване і буде різниця в температурі, то це пошкодить рух речовин по стовбуру.
Пояснює, яка користь від дерев.
Дерева виконують функції уловлювання цього пилу, уловлювання шкідливих речовин, загазованості, а також терморегуляції простору. Ми знаємо, що якщо це поверхня заасфальтована, без дерев, без газону, то вона має найбільшу температуру, ніж та ж сама площа, яка знаходиться в тіні дерев.
Каже, дереву потрібен простір, перш за все, для зростання.
Дерево рухається, стовбур цей контактує з будівельними конструкціями, і він пошкоджується. Навіть якщо візуально це непомітно, так як кора може зберігатися на місці, але внутрішні структури цього стовбуру, вони пошкоджуються, вони розмочалюються і вони відмирають.
Керуюча кафе на вулиці Паученка Антоніна Біліценко пояснила, для поливу дерева дошки виймають.
Доступ до дерева є, конструкцію змінили. Є регулярний полив, є таблиця, по якій ми поливаємо дві чи тричі на тиждень, дивлячись по погоді.
На власників та орендарів майданчиків на вулицях Театральна та Паученка цьогоріч склали шість протоколів за порушення правил благоустрою, сказав начальник інспекції Олександр Брюховецький.
За пошкодження дерев, за те, що відсутній доступ до поливу, о, і за незбереження штрафи передбачені від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Відповідальність несе вже той, хто збудував прибудову там чи літній майданчик.
Дерева, заблоковані літніми майданчиками, перебувають на балансі комунального підприємства «Благоустрій», пояснила його агрономка Альона Ворона.
Пройшлися по кожному кафе. По кожному кафе пояснили, що треба е, визволити стовбур від, е, там же ж всередині вони і барні стойки на деревах поцепляли, там хаос. Замурували ті дерева бідні, і розетки возле тих дерев.
Порушення власники чи орендарі майданчиків мають усунути, говорить заступник міського голови Олександр Мосін.
Ми даємо е, два тижні на усунення порушень. Те, що стосується зелених насаджень, вони не мають права і не можуть бути е, облаштовані будь-якими засобами.
Сказав, якщо порушення не усунуть, міська рада звернеться у прокуратуру. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
З Катериною ми познайомилися у вісімнадцятому році на полігоні в Херсонській області.
Тоді був пілотний проект Е, Психологічна реабілітація, треба було на всю бригаду організувати, ну це ж путівки. Я організувала це, познайомилася з ним.
У них різні спогади про те, як вони познайомились, та спільна мрія – перемога України та життя у мирній країні. Подружжя військових Катерина і Віталій виховують двох синів. З міркувань безпеки прізвище не називаємо. Нині родина живе у Кропивницькому, військові працюють в обласному терцентрі комплектації. Обоє мають бойовий досвід. Віталій до початку війни жив на Волині, працював інженер-програмістом. У дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем на фронт. Каже, так виховали батьки. Якщо країні загрожує небезпека, її треба захищати.
Спочатку ми, е, скажімо так, обороняли село Зайцеве, це під Горловкою, Майорськ, от, е, Дзержинськ. От. Потім е, в сімнадцятому році це Піски, Водяне, Опитне, близь Донецького аеропорта там от були. В вісімнадцятому році теж Піски, Опитне, Водяна, Красногоровка.
Катерина за освітою комп'ютерна інженерка. Працювала у сфері торгівлі. Військову форму, так само як чоловік, одягнула у дві тисячі чотирнадцятому.
Мама була в шоці, звичайно, але ем, я від солдата і зараз старший лейтенант. Моя служба проходила в п'ятдесят сьомій бригаді. В АТО ми поїхали, це ж в п'ятнадцятому вже виїхали, були в Константинівці Донецької області. Там недовго, потім почалося Чернухіно, Дебальцево. То нас, звичайно, дівчат назад на пункт постійної дислокації повернули сюди.
У дві тисячі сімнадцятому служила в Донецькій області, наступного року її перевели у Херсонську. Там познайомилась з майбутнім чоловіком. Вони одружились два роки тому. Щоб бути разом, Віталій перевівся у Кропивницький. Каже, жодного разу не пожалкував, що роботу у лікарні змінив на військову службу. Після чотирьох років життя у бліндажах і наметах задумався про створення сім'ї. Хотілося, каже, родинного затишку. Нині Катерина у декретній відпустці. Коли почалась повномасштабна війна, меншому сину було дев'ять місяців. Чоловік поїхав воювати.
Відрядили до п'ятдесят сьомої, в той підрозділ, якому він служив. Там він був півроку, дуже тяжкий для мене. <laughs> Постійно сльози. Ах, дуже тяжко було.
Ми заходили зі сторони Берислава з п'ятдесят сьомою бригадою. Е, потім до укомплектування і одразу пішли на Бахмут, на захист Бахмута. Ще там два, два, практично два з половиною місяці в Бахмуті. От. Потім вийшли на Київську, в Київську область і мене відкомандирували назад.
Щаслива, що нині мають змогу бути разом, каже Катерина. Старшому сину подружжя Святославу сім років, Тимофію немає двох. Після перемоги України родина планує поїхати в Херсонську область, туди, де познайомились. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.